Любі діти, послухайте легенду про берізку. В давні часи жили русалки, і вони не повинні були при світлі дня показуватись над озером. Як тільки перші промені сонця пробивались над озером, русалка мала піти в свій прохолодний дім. І рік за роком так і жила собі одна русалка. Але одного разу загралася русалка і не встигла сховатись. Побачила вона бога сонця, Хорса, і полюбила його. Потягнувся і він до неї своїми променями, спочатку зігріваючи, а потім обпалюючи. Пробувала було піти від нього русалка, але не відпускав її Хорс. І русалка перетворилась на дерево, зелень волосся обернулась листям, гілками вгору зметнулися руки. Тонкий стан обернувся стволом, а ніжна шкіра білою корою, з обоженними плямами на ній від поцілунків промінів сонця. Ось так і з'явилась берізка. Дітки, пропоную вам намалювати березу. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби, вода і пензлик.
Стовбур нам треба взяти чорну
Чорною фарбою малюємо стовбур березки. Малюємо лінію знизу до верху. Пам'ятаємо, що стовбур знизу товщий, а зверху тонший. Гілочки у берези тоненькі, але біля стовбура вони товсті, ніж з краю.
Тепер промалюємо тоненькі гілочки, які звисають, ніби кучері у дівчини.
Кучері у дівчини. Тепер промалюємо.
Промалюємо поперечні смужечки на березі.
Тепер промиємо пензлика та
Промиємо пензлика і починаємо малювати листочки.
зелену фарбу.
Беремо зелену фарбу та методом прикладання пензлика промальовуємо кожен листочок на гілочці.
Тепер намалюємо травку біля берези.
Намалюємо травичку біля берези. Ось така гарна берізка у нас вийшла. Сподіваюсь, ви теж, малята, намалювали гарну берізку. І вам допомогли в цьому ваші батьки.
Вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Чекаю на ваші малюнки.